Моє вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Якою була п'ятниця в інформаційному просторі Кременчука, уже готові розповісти наші кореспонденти. А зараз коротко про головні теми випуску. двадцять третє лютого вже не за горами. Олег Бабаєв закликає зберігати спокій. Раптова смерть активіста Київського майдану, кременчужанина Ігоря Сердюка. Про це та інше докладніше вже за мить. Розпочинаємо. Вже декілька днів поспіль у столиці триває жорстке протистояння на Майдані. Разом із тим, у ході останніх подій зростає кількість загиблих. Не обійшло лихо стороною і одну із кременчуцьких родин. вісімнадцятого лютого Ігор Сердюк у Києві зустрів свою смерть. Сьогодні його ховали у Кременчуці. Далі подаємо відео без коментарів.
Вчора, двадцятого лютого, Верховна Рада України на екстреному засіданні прийняла постанову, з якої передбачається вивід силовиків з центра Києва. Докладніше у сюжеті.
Нагадаємо, що у місті Києві вже декілька місяців несе службу Кременчуцька військова частина тридцять п'ятдесят дев'ять під командуванням підполковника міліції Олександра Леніна. Про життя військових турбується і Олег Бабаєв. Сьогодні зранку на сайті міської ради повідомили, що міський голова вирішує питання якнайшвидшого повернення наших кременчуцьких військових додому. Мер міста має надію, що найближчими днями вони живі і здорові зможуть приступити до виконання своїх обов'язків по збереженню миру і спокою у Кременчуці. шістдесят п'ять чоловік знаходиться під командуванням Аленіна. Кременчуцькі новини зателефонували до підполковника міліції Олександра Геннадійовича Аленіна дізнатися про їх справи та дії.
Личный состав части за время пребывания в городе Киеве при виконанні службово-бойових задач по охороні общественного порядка і громадської безпеки не постраждав. Немає жодних втрат і поранень. Всі живі, здорові. Це саме головне. Особовий склад частини приймав присягу на вірність народу України і він з українським народом. Злочинні накази виконувати ніхто не буде. Головна задача – це збереження життя громадян України і забезпечення громадського порядку і стабільності в державі. На даний момент особовий склад виходить із стін Верховної Ради.
Отже, маємо надію, що військовослужбовці частини тридцять п'ятдесят дев'ять найближчим часом повернуться додому і приєднаються до своїх колег-правоохоронців, які сьогодні несуть службу по охороні порядку у Кременчуці. Щодо спокою у місті нас запевнив заступник начальника міського відділу міліції Денис Захарченко.
Личный состав кременчугской милиции выражает глубокую скорбь по всем погибшим в нашей стране. Висловлюємо повагу до українського народу. Також не збираємось виконувати ніяких наказів, які нам суперечать чинного законодавства та Конституції України.
Вже декілька днів Кременчуцькі новини тримають руку на пульсі подій у Києві. У цьому нам допомагає народний депутат Юрій Шаповалов. Сьогодення не стало виключенням. Що нового у Києві ми дізналися з телефонної розмови.
Сегодня парламент принял несколько судьбоносных законов для нашей страны. Возврат Конституции две тысячи четвёртого года, он был принят. В течение сорока восьми часов он должен быть подписан и вступить в силу. Вот тот шаг, который нужен был для урегулирования ситуации, для прекращения кровопролития на улицах нашей страны, парламент он сделал. Я очень надеюсь, что после принятия этого закона напряжение на улицах спадет. Кроме этого, были приняты тоже, я считаю, очень важные законы. Это по прекращению преследования участников массовых протестов. Это так называемый закон о амнистии, принят без каких-либо поправок, без каких-либо условий. Был, э, проголосован тоже большинством, больше трёхсот Голосов. Это закон о отставке э, министра внутренних дел Захарченко. Э, ну и в конце концов тоже один немаловажный закон о амнистии Юлии Тимошенко.
Панічні настрої в суспільстві, ажіотажний попит на пальне, готівку і основні продукти харчування – тема наради, яку сьогодні у другій половині дня скликав міський голова Олег Бабаєв. У великій залі міськвиконкому зібрались керівники банківських установ, торгівельної мережі, транспортних і комунальних підприємств. Зберегти спокій у Кременчуці і забезпечити стабільне функціонування міського господарства закликав присутніх Олег Бабаєв. Олександр Демиденко далі.
Довжелезні черги у банкоматах, аншлаги у продуктових магазинах і на заправках. Від учора панічні настрої охопили більшість українських міст. Кременчук не виключення. Міський голова Олег Бабаєв підкреслює, найважливіше на сьогодні – не допустити поширення паніки.
Политический градус накален до предела. И очень важно в этой ситуации, чтобы мы все с вами вместе, объединившись, сделали так, чтобы в нашем городе был обеспечен порядок. Считаю, что это наша основная, моя основная задача.
Представники банківських установ звітують, поки що готівки вистачить усім. Втім, ажіотажний попит не сприяє стабільності банківської сфери. До того ж, систему безготівкових розрахунків через термінали теж ніхто не відміняв.
Поэтому люди в паническом настроении, война в стране или такая ситуация, бросились снимать деньги.
Снимать деньги.
Да, ну буквально вчера за несколько часов там опустошили банкоматы, поэтому мы предприняли меры по обеспечению. Буквально вот где-то с двенадцати часов сейчас банкоматы заполняем, но все равно спрос пока есть большой.
Пока не утихает, да?
Пока нет.
Скажите, налички достаточно, чтобы люди получали? У вас лимиты там, я так понимаю, две с половиной тысячи гривен на руки, да? С одной? Нет?
Есть единоразовая сумма три тысячи съема, да.
Три тысячи. Угу. Ну, хватает денег?
На сегодняшний день, да. Безналично, вот был буквально вчера сбой небольшой, где-то минут двадцать не работали терминалы самообслуживания, а потом работает, и все время работает. Поэтому бежать, снимать наличные нет смысла. Можно пользоваться торговой сетью. Это просто панические настроения у людей появляются.
Налички всем хватит. Успокойтесь, не надо бежать и в экстренном порядке снимать деньги, потому что денег всем хватит. Слава богу, банковская система работает. Потому что и слухи, вот не принимают уже карточки, платить только наличными. Все карточки принимаются, все кредитные карточки работают.
Представники великих продуктових мереж повідомляють, перебоїв з постачанням продуктів немає.
Все подвозим, поставщики все местные и ни один, ну, не завязаны на одном. Это в крупных сетях, которые централизованы, в тех были сбои, в них логистика длинная. У нас мы на утро все пополнили.
Все гаразд і у паливно-енергетичній сфері.
Все заправки города Кременчуга Стопроцентно обеспечены топливом в достаточном количестве. Запасы имеются не только для города Кременчуга, всего района и всей области. Кроме этого, мы задействовали усиленный подвоз нефтепродуктов.
Що стосується громадського транспорту, і приватний, і комунальний працює в звичайному режимі. Проблем не виникає, звітують представники підприємств. У постачальників комунальних послуг, водоканалу, Кременчукгазу, Полтаваобленерго теж все під контролем. Укрпошта і Укртелеком працюють у штатному режимі, повідомило керівництво цих установ. Втім, ситуація таки напружена, говорять правоохоронці. Кілька разів упродовж минулої ночі до міліції надходили повідомлення то про пограбування магазинів, то про автобуси з тітушками, що курсують містом. На щастя, ці повідомлення не підтвердились, але напруга у суспільстві відчувається. Тож у Кременчуці вже цього вечора запрацюють народні дружини.
Под эгидой нашей милиции еще и по прототипу добровольных народных дружин забытого Советского Союза у нас были предприняты и в помощь милиции и народная дружина, которая будет помогать в наведении общественного порядка.
Підсумовуючи зустріч, Олег Бабаєв наголосив, зберегти спокій і стабільність у місті – то першочергове завдання.
Цього тижня ми вже висвітлювали проблемне питання щодо аварійних розриттів на автошляхах міста. Підприємством публічного акціонерного товариства «Полтавобленерго» на сьогодні не відновлено тринадцять таких розриттів. Як ми вже повідомляли, місцеві посадовці планують звернутися до губернатора і прокурора області з проханням зобов'язати підприємство відновити асфальтне покриття. Сьогодні ж під час апаратної наради міський голова Олег Бабаєв жорстко поставив це питання керівництву Кременчуцької філії «Полтавобленерго».
Много жалоб на Полтаву-Облэнерго со стороны всех служб и так далее. Поэтому что у вас там произошло? Ну, касается асфальта и покрытия, и касается деревьев, ну и других вопросов.
Я могу лишь инициировать, просить писать служебные записки, чтобы эти работы выполнялись, но повлиять на эту процедуру я никак не могу. Я договор не заключаю, я его не оплачиваю, я лишь визирую объемы выполненные. Если они не выполнены, пишу очередные служебные записки. То есть, если бы можно было служебными записками восстанавливать асфальтное покрытие, я думаю, оно бы уже было восстановлено.
Вопрос разрытия, Сергей Иванович. Ну вот мы говорим, ладно, там будет ваш руководитель, будем на эту тему говорить. Ну вот я вам пример, когда мы с вами имели нелицеприятный разговор. Улица Шевченко и Ленина. Три месяца простояло два квадратных метра вывернутой плитки. Стоимость всей этой вот беды отработать двести-триста гривен. Придите, пожалуйста, скажите, товарищ мэр, дай двести гривен, я сделаю работу. Только не бросайте это, я достану с кармана и дам.
Но я считаю, что это неправильно. Должен,
Ну а как неправильно? Не, правильно, что три месяца там валяет разрытие, и люди ходят на углу Шевченко и Ленина.
должен восстанавливать тот, кто разрыл, в моем понимании.
А кто разрыл?
Но мы же и
Ну так восстанавливайте. А есть, подождите, ну вы разрываете, не, не говорят же, что это Полтава облэнерго сделала. Говорят о том, что мэр не работает, потому что мы ходим, перецепляемся ногами и ходим. Это центр города, это ж не где-то там, где мы молчим. Но это ж можно сделать.
Это можно сделать, Олег Миданович. Если мы пойдем по этому пути, то асфальтное покрытие вообще не будет восстанавливаться. Посмотрят, что сами справляются.
Ну это пешеходная вообще, там плитка, там работы на два часа, да, Геннадий? Ну на два часа, а три месяца простояло. Яроши тоже, Сергей Михайлович, вам тоже что не ясно. Поднимайте шум такой, я тоже у вас, какая-то у вас такая-то гарифа, вы тоже там ходите, что вы, что вы улыбаетесь все? Если это разрытие есть в центре города и не работает Полтава облэнерго, вы что хотите, я вас буду за это наказывать. Что непонятно? Ну, наказывайте вы их, я буду вас наказывать. Я их не имею права наказывать, они мне не подчинены. Но как территориально здесь в городе я за это отвечаю. И когда три месяца два квадратных метра заложить не надо, не могут, двести гривен найти денег, я этого не понимаю. И вы не молчите тоже, потому что с вас тоже будет спрос. Меня это тоже удивляет. Почему я, как полицейский, должен ходить с дубинкой и искать там это, там то, там это, там уберите.
Міський голова Олег Бабаєв вкрай незадоволений і небажанням працівників підприємства прибирати спиляне гілля після проведення робіт на електроопорах міста. Такі дії фахівців публічного акціонерного товариства «Полтаваобленерго» також піддалися критиці мера.
Но вы можете убирать за собой порезанные ветки и согласовывать это с нашим благоустроем. Ну вот вы на Октябрьской порезали ветки, неделю они валялись под деревьями. Пока я проезжаю, они начинают топать ногами. Сначала попадает Богдану, потом он говорит, что это ваше, потом непонятно, как вы их режете, то есть что это за деревья, там какие-то уродства какое-то стоит. Ну можно как-то это цивилизованно делать? Вы же кременчужане, тут же не надо денег, тут мозги нужны. Согласуйте с Богданом. Если у вас на это не выделяются средства, режьте под, не, этим, под неусыпным руководством и надсмотром нашего благоустроя, где работают специалисты по обрезанию деревьев. Вы же их так режете, не так, я уж не знаю. И убирайте за собой.
На цих вихідних ми святкуємо День захисника вітчизни. Що збираються дарувати жінки або отримувати чоловіки, ми дізнавалися просто на вулицях Кременчука.
Книгу. Лучший подарок – это книга.
Носки с трусами. У меня особый случай, у меня жена не празднует такой праздник.
Найкращий мій подарунок – це я особисто. А там уже щось із донечкою дофантазуємо.
Циркуль и линейку. Скорее всего.
Даже, даже как бы представить не могу. У нас одногруппницы вообще феноменально думают, так креативно, точнее, думают о подарках на праздники, то от них многое можно ожидать, да.
А можливо, від інших жінок у вашому оточенні?
Тоже не могу сказать и представить даже.
В першу чергу себе.
А в другу?
А в другу, мабуть, парфум.
Наверное, книжку.
Ну, якийсь набір косметичний.
Нічого.
Не знаю, не хочется думать о том, что будут носки или, <laughs> или что-то. Ну, не знаю, мне хочется что-нибудь, что-нибудь. Чехол на мобильный телефон. <laughs> Новый телефон, пускай будет чехол. Не, на самом деле это главная любовь любимой женщины, и все, по-моему.
Опитування показало, що чоловіки отримують досить різноманітні подарунки від жінок. Кременчуцькі новини, у свою чергу, вітають сильну половину людства та бажають наснаги у житті.
Напередодні чоловічого свята говоримо про тих, хто захищав колись і захищає нині нашу вітчизну, про мужність, доблесть та відвагу. Герой нашого сьогоднішнього сюжету досить відомий у Кременчуці. Знайомтесь, депутат Автозаводської райради, учасник бойових дій в Афганістані Володимир Карамзін.
Служити до Афганістану Володимира Карамзіна відрядили у грудні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. дев'ятнадцятирічний Володя водив вантажівку, перевозив піхотинців та спецвантажі.
Я был водителем, рядовой состав вот этого нашего разведывательного батальона.
Какую машину водили?
Мне был предоставлен автомобиль ГАЗ шестьдесят шесть.
У радянського солдата так повелося – захищати не тільки свою батьківщину, а й допомагати братнім народам.
Мы не ехали туда воевать. Мы вообще-то выдвигались с целью оказать помощь дружескому афганскому народу.
Вони і гадки не мали, що доведеться воювати, і перший бій був дійсно страшним.
Когда начали обстреливать колонну, начали подбивать автомобили из гранатометов, начало все это гореть, начались, последовали первые жертвы за этим, то, само собой разумеется, кто-то испугался, кто-то прятался. Для армии, которая э, столько лет жила без войны, э, это было непривычно, это было страшно.
Для радянських воїнів, учасників військового конфлікту в Афганістані, поняття честь, військова гідність і обов'язок не пусті звуки. Виконанню інтернаціонального обов'язку передувало відповідне виховання.
Было воспитание, воспитание школы, воспитание комсомола. И вот эти вот патриотические чувства, которые охватывали тогда, ну, по крайней мере, целый ряд солдат и офицеров, они и застав... не то что заставляли, они позволяли нам выполнять правильно и, и с достоинством выполнять свой интернациональный долг.
На Україні повернення солдата додому чекала молода дружина.
Я успел жениться э, перед воинской службой. Почему я пошел <laughs> в армию в девятнадцать лет?
Жена писала?
Писала.
Что были для вас ее письма?
Весточка из дома.
Это было все. Вот эта весточка для солдата, который находится <clears throat> в таком положении, лежа где-то там э, в окопе, э, это было настолько, ну, не передать ни словами, ничем. Это надо было только почувствовать.
Вони чесно виконували свій військовий обов'язок, нерідко проявляли справжній героїзм і самовідданість. Вдачею Володимир Карамзін вважає дві відпустки додому. Тоді рідко кого навіть з офіцерів відпускали з Афганістану на батьківщину.
Я дважды ездил в отпуск из Афганистана, что было для восьмидесятого года, ну, просто нереально. Мне повезло.
Это просто повезло или за заслуги?
Это были заслуги, да. Из гранатомета был расстрелян склад гэ эс эм. В это время как раз сливалась, разгружалась колонна бензовозов. И они, эти бензовозы с солдатами, со старшими машин, они попали в зону обстрела. И когда весь этот склад начал гореть, взрываться, и бензин горящий лился рекой, само собой разумеется, очень, было очень много жертв. Около, наверное, десятка обгоревших солдат-офицеров мне удалось своими ребятами вывести.
Напередодні свята віддаємо належне мужності та честі, відвазі та доблесті солдатів, які чесно виконали свій інтернаціональний обов'язок, та вітаємо чоловіків з Днем захисника вітчизни.
На часі прогноз від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру. У суботу температура повітря коливатиметься від нуля до семи градусів тепла. В неділю хмарно з проясненнями упродовж доби мінус один плюс три градусів. Вдалих вам вихідних бажає увесь колектив Кременчуцьких новин. Побачимось у понеділок на телеканалі Лтава о двадцять першій тридцять. Всього вам найкращого.